Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі новини, а саме про відеоанонс скоро в грі. Тож буду вдячний за авансову вподобаєчку, коментар, якщо щось вам сподобалося або ж навпаки не сподобалося. Тож дякую тим, хто підписується на канал. Як же не сказати за спонсорів, які титанічно підтримують канал на плаву. Дякую вам величезно, я ціную вашу підтримку на стрімах, або хто оформлює спонсорство, підняв, обійняв за самі потаємні місця. Смачного перегляду. Почнемо з нової польської гілки ПТ-САУ, а саме НС-70 Блискавіця. Ті, хто підписані на Telegram, були в курсі, що нещодавно був відкритий тест, де можна було спробувати пограти на кожному з цих танків. До речі, гілка починається саме з 5 рівня, а саме з Самовенте М41. Але нас цікавить, звісно ж, топ, тому про нього трішки і поговоримо. Навіть покажу. Ця ПТ мені нагадує гібрид 268 і Фоша. Чому? Бо зблизька ти жахаєш, дай Боже, частіше вилітає в районі 600, але було декілька пострілів в клінчі на 700+ демеджу. Що як для такого КД доволі непогано. А ось погано саме в тому, що коли ти на відстані 150-200 метрів, то ця механіка працює в мінус, і на тому ж фочі або об'єкті я мав би змогу дати на 600+ замість звичних на такій дистанції у нової ПТ Польщі 300. Тому дана механіка специфічна, як і специфічне бронювання. Так, безсумнівно, вона танкує, але броня в неї схожа з ОП 2684. Трішки передовернув, закинули. Хоч і НЛД, дякую, теж не з півтанку. Хто не шарить, дані ПТ-САУ мають механіку, штурмові снаряди, пов'язані з гарматою. Чим далі стоїш від танку, тим менше шкоди наносиш. На відстані 200 метрів даш 300 демеджу, на відстані 50 метрів вже 600. Тому даний танк буде змушувати грати агресивно і впарюватися. Для того, аби розуміти, яка зараз відстань до цілі з правої сторони, є три прямокутничка, тобто які показують, це індикатори. Якщо індикатор горить зеленим, означає відстань в тих межах, які прописані в ТХТ, тобто технічних характеристиках танку. Якщо ж горить помаранчевим, значить, по-перше, шкода буде меншою, і по-друге, відстань нижча за ті межі, які встановлені технічними характеристиками танку чи правильно ж механіки. Я думаю, що зроблю повний, от прям повнющий розбір гілки, де розберу кожен танк і розповім, чи варто її качати. Зараз важко щось сказати, так як танки треба обкатувати в реальному сучасному рандомі. До речі, топ гілки точно отримає легендарне камо, так як вже в наступному оновленні слід очікувати дану гілку.
А саме в кінці цього місяця, а можливо і на початку вересня. Це вже як розробники вирішать. Також наступною новиною стане, скоріш за все, поява в цьому місяці нового Type 5 Heavy. Це колекційний танк 10 рівня, який по габаритам більший за Мауса, або ж такий самий. Даний танк повинен бути в контейнерах. Але в цей раз по інфі інсайдерів, можливо, контейнери будуть не звичайні, а рівневі. Якщо простими словами, схема як із містичними контейнерами. Типу, що тут ще пояснювати? Всі їх відкривали, всі знають. Щодо цін, поки хз, але те, що танк можна буде забрати як і за гроші, так і за золото, буде, мабуть, 100%. До речі, новий важик отримає новий легендарний камуфляж. Привітаємо оплесками. Ще з нового, це в цьому оновленні слід очікувати нові PBR танки, а саме ВК-45, коротше, Тапок, Indian Panzer і Super Conqueror 9 рівня. Ну що, ось ми підійшли ще до однієї новини. Пам'ятаєте такий танк ЛКПЗ-70К? Освіжу вашу пам'ять, це колекційна ЛТ 9 рівня, яка була в донатному івенті в минулому році. А саме в кінці вересня, в, якщо я не помиляюся, івенті Iron Fest з бочками. Так ось розробники, видно, вирішили поєднати приємне з корисним, і в цьому році в такому собі Luxury Lounge або ж кузня, але я думаю, небагато гравців отримало даний танк. До речі, саме його апнули в нещодавному оновленні. Серед нагород в новій кузні будуть ті самі бочки, в яких, ну скажімо так, посередні нагороди, але там були танки, тому для мисливців за танками буде ще один повід полудити. Щось мені підказує, що даний івент буде донатним. А так як я бачу той самий кухоль, це валюта минулого донатного івенту. Тому, скоріше за все, нам показали поєднання двох івентів, які нас з вами чекатимуть. До речі, дата минулих таких івентів – це 27 вересня, ну і можливо в цьому році це почнеться трішки раніше. Хто знає. Як ми знаємо, в минулій кузні були злитки. І навряд чи розробники би міняли їх на кухолі з того івенту, з донатного івенту кидали би в безкоштовний. Це нелогічно, це б ніхто б не робив би. Ось там, де показали ЛКПЗ, це буде донатний івент. Тобто там треба буде збирати кухлі, відкривати, коротше, це все зрозуміло, буде валюта, буде донатною. Тому що, як на мене, ну дуже, дуже якось підозріло ставити ті кухлі, які були донатною валютою. Ну, типу, в Безкоштовний за ресурси. Ну, це нелогічно. Ну і нарешті халявний івент на Шерідана ракетного. Скільки вже івентів на нього було, і ось ще один. Гравці і далі течуть від цього танку. І хочуть його собі в ангар. Тож ось вам і можливість. Скоріше за все, майже легкий івентик, де ви зможете отримати даний танк, а окрім цього ще й контейнери, великий трофей, ну або щось в цьому роді. Скоріше за все, в контах будуть ресурси, а щоб забрати танк, або перемоги, або виконання бойових завдань. Все доволі легко. Також, як ви побачили, є змога забрати інші потрібні ресурси. До речі, в ланцюжку є момент з валютою. Скоріше за все, або за цю валюту можна буде щось забрати в крамниці, або ж вона знадобиться для паралельного івенту, який буде проходити разом з івентом на ракетного. Ну і останнє — це нова озвучка в грі. З наступним оновленням слід очікувати озвучку на шведські танки,
Vi slog rakt igenom pansaret. Träff! God verkan!
яких у нас в грі, ну скажімо так, не так і багато. Але вони є. Щоб чути цю озвучку, треба буде увімкнути параметр в останній вкладці в налаштуваннях національного голосу екіпажу. Якось так. На цьому в мене все. Як вам новини? Напишіть в коментарях, яка з цих новин найбільше сподобалася. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео.